Доброго дня, шановні мої. Я вибачаю, що мене так довго не було на YouTube-каналі, але я уже, як то кажуть, на плаву. І так, по-перше, дякую, що дивитесь. По-друге, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. І поїхали! Почнемо з новини. По-перше, новин дуже багато. А по-друге, навіть для мене неочікувано багато позитивних новин, але й багато негативних. <laughs> Розглянемо і ті, і ті. Перша новина, яка мене здивувала, і вона, як на мій погляд, позитивна. З першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, до якого нам потрібно всім з вами дожити, види діяльності змінить нова класифікація. Держстат затвердив класифікацію, що запрацює з першого січня. Вона замінить та забезпечить узгодження української статистики з міжнародними і європейськими стандартами. Так що, можливо, тут нарешті у нас і з'являться наші новинки, новинки маркетолог, всякі там эти рекламщики і все інше. Ну, побачимо, поки що нічого не можу сказати, але це позитивно, тому що ми кудись рухаємося, бо цьому класифікатору вже дуже багато років і багато ніхто не може знайти собі саме те, що він, тим, те, чим він займається, собі таку правильну назву посади. <laughs> Ось. Тому я думаю, що це хороша новина. Йдемо далі. Готуємось до неї, скажімо так, морально. Держбюджет. Нарешті, нарешті ми проходимо ці всі, значить, тенета, і вже пішов розгляд, другий етап розгляду нашого держбюджету. Слідкуємо, ми як ФОПи, слідкуємо за мінімальною заробітною платою, да? Тому що ми розуміємо, що у нас, у ФОПів, від цього залежать наші податки, єдиний військовий, пенсійний, і залежать від цього наші обороти. А, до речі, недавно мене запитав клієнт, каже, можливо, там якийсь лист можна написати кудись комусь, <laughs> щоб нам збільшили обороти. Я вам скажу так, не лист, а деякі наші слуги народу написали, до речі, законопроект, і він зараз лежить у Верховній Раді, щоб збільшити кількість мінімальних зарплат. Хто не розуміє це, я вам поясню, в податковому кодексі ви маєте кожен для себе скажімо так, розумний Homo sapiens ФОП, прочитати статті від двохсот дев'яноста до трьохсот. десять статей, але вони змінять ваше життя як ФОПа. Тобто ви будете знати просто всі ваші права і обов'язки, як то кажуть, як ФОПа. І м, там вказано, у нас обороти залежать від мінімальних заробітних плат. Тобто там десь там шістсот мінімальних заробітних плат, п'ятсот, сто і так далі. Ем, і люди запропонували більш, збільшити кількість цих мінімальних зарплат, тому що якщо людина займається на міжнародному ринку бізнесом, то гривневого обороту для ФОПу ну зовсім не вистачає до кінця року, ну зовсім. А потім нас же звинувачують в тому, що ми начебто займаємося схематозом. Повірте мені, державні органи, хто мене слухає, якщо би дозволяв оборот спокійно працювати до кінця року, не було б ніяких схематозів. Не було би по два, по три, по чотири ФОПа. Був би собі спокійно один, який може працювати в рамках такого-то. Не всім потрібно ваше П Д В. Не всім. Ви все, весь час шукаєте ухилення від сплати податків. От вони відкрили сто ФОПів, от вони відкрили п'ятдесят. Ну, якби ви давали можливість працювати одному ФОПу з такими оборотами на такій системі оподаткування, то я думаю, що ніхто би цього не робив. Ну, скажімо так, якби в правильному ключі ми зараз говоримо. І так, дивимося на нашу зарплату вісім тисяч шістсот сорок сім. Так як і прогнозувалося три місяці назад, як Мінфін подав проект, так вона зараз на цьому рівні і залишається. Розрахунок мінімальної заробітної плати, оборотів і ставки у мене є в окремому відео. Подивіться, обов'язково підготуйтесь морально, фізично, матеріально. Що з першого січня, не забувайте, будь ласка, хто сидить своїх працівників на мінімалках, обов'язково буде підняття з першого січня. Підготуйте накази, підготуйте нові табелі, нові відомості, щоб все було готово по зарплаті. В кого немає відомості, ви можете звернутися нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. У мене є повний пакет документів для оформлення найманих працівників. Продається. Будь ласка, звертайтесь, уточнюйте ціну і купуйте, щоб у вас усе вже було готово. Готуємося до наступного року. Ідемо далі. ФОПам третьої групи до десятого листопада слід відзвітуватися до Д П С. Хто як може зробити там через Дію, через таксер, через якісь платформи, через Приватбанк, як завгодно. Головна задача, по-перше, зробити це вчасно. Не забуваємо, будь ласка, що вже застосовуються штрафні санкції у нас за невчасну подачу звітності. По-друге, зверніть увагу ті, у кого нуль, перший квартал, другий квартал і третій у вас також нуль, ви маєте право не подавати таку декларацію. По-третє, обов'язково заповніть її правильно. Не забудьте про військовий збір. Все сказала. <laughs> Все, йдемо далі. Єдині новини. <laughs> Людмила Шемелинець пояснила, хто має право на нові дитячі виплати дві тисячі двадцять шостого року.
Суттєво змінює систему допомоги сім'ям із дітьми. З дві тисячі двадцять шостого року зростуть одноразові виплати при народженні та з'являться нові щомісячні види допомоги для догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Крім того, запускають додаткові цільові програми. І більш детально про це розпитаю Людмилу Шемелинець, першу заступницю міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Пані Людмило, от...
Дійсно, вчора Верховною
Так, так, будь ласка.
Вчора Верховною Радою прийнято закон, яким встановлено додаткові виплати, як ви сказали, і визначено підвищення першої виплати з сорока двох тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень.
Вітаю!
Це саме при народженні дитини, правильно я розумію?
Перша виплата п'ятдесят тисяч гривень при народженні.
Давайте детальніше трошки пройдемося. От в цьому законопроекті є кілька таких от програм при народженні дитини, як я вже сказала, про досягнення нею однорічного віку. Що саме, яка сума буде передбачена для сімей, в яких народжується малюк? Розкажіть детальніше.
Давайте з самого початку почнемо, що запроваджується допологова підтримка незастрахованим жінкам у розмірі сім тисяч гривень. Далі одноразова виплата при народженні дитини – це п'ятдесят тисяч гривень. Наступна виплата додаткова, якої не було в законодавстві, це виплата по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку у розмірі сім тисяч гривень. Після того, як дитині виповниться один рік, і той з батьків, хто перебував з нею у відпустці по догляду до досягнення однорічного віку, вийде на роботу, він матиме право отримувати вісім тисяч гривень за програмою «Є ясла». Для дітей з інвалідністю буде встановлений коефіцієнт один і п'ять, тобто діти, батьки дітей з інвалідністю зможуть отримувати замість семи тисяч десять тисяч з половиною гривень і замість восьми тисяч по програмі «Є ясла» дванадцять тисяч гривень. Після досягнення дитиною трирічного віку орган місцевого самоврядування, починаючи з двадцять восьмого року, зобов'язаний буде у разі відсутності місця в дитячому садочку здійснювати виплату у розмірі, який буде визначений для програми «Є ясла» в законі про державний бюджет.
Ну, ви зрозуміли, майбутні мамочки, мамочки, я вас вітаю. Я завжди говорю, більша сума – це завжди краще, аніж менша. Тому це позитивна новина, насправді. І я вас вітаю. Запрацює то все з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тому поки що ті, хто в дві тисячі двадцять п'ятому народжують, обідно, звісно, розумію, розумію. Але так сталося, як не гадалося. Повірте, ми ніхто не міг здогадатися, що такі будуть програми. Все. Цю новину ми з вами пройшли, ви почули прямо з вуст того, хто це все писав. Тепер переходимо до наступного листа від податкової двадцять дев'ятого жовтня. Тут нам якась очередна наступна бомба від податкової прилетіла. З приводу тих, хто займається блогерством, таких людей, як я. Ну, це моя не основна, це моє хобі. Але є люди, у яких це основна робота, ми їх знаємо всіх в лице, не будемо <laughs> переліковувати їх, але вони є. Так от, податкова зайняла чітку позицію, що вони не можуть бути ФОПами, верніше, вони можуть бути ФОПами, але вони не можуть від блогерської діяльності отримувати кошти від, від надання послуг реклами. Типу, що вони надають рекламу, тому вони отримують дохід. Оскільки YouTube виплачує рекламу як товариство, там якесь іноземне і так далі, вони отримують як фізичні особи, і вони мають оподатковувати то як фізичні особи під вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового. Тому, хто займається блогерством і від реклами отримує на свої картки свіфт-перекази, ми це знаємо, да, там, <laughs> ну як ми знаємо, в кого яка реклама? <laughs> У мене сто доларів на півроку. Але у кожного своє, ніхто не жалується. І в кого є такий дохід, він має бути оподаткований в декларації про майновий стан до першого травня наступного року. Зауважте це, що вже в цьому році є індивідуальна податкова консультація від податківців, які зайняли певну позицію. Якщо хтось з нею не погоджується, рекомендую, оскільки немає з чим іти ще до суду поки що, да, тому що ще ніхто там за це не звільняв, не переводив з єдиного, ви ж розумієте, що вас можуть зняти з єдиного. Якщо ви блогер і ФОП, ви в зоні ризику, я всім рекомендую замовити собі індивідуальну податкову консультацію. Всім. Тому що у цих одна позиція, у других друга, у третіх третя. Коли ви будете мати на своє ім'я індивідуальну податкову консультацію, повірте мені, вона вас врятує. Ідемо далі. Економічна правда обожнюю. Не знаю чому, але вони якось так красиво хтось це все оформлює і так якось Читати хочеться. Гроші ходять за вчителем. Українські педагоги отримуватимуть кошти на власне навчання. Вітаю, хороша новина, хороша. Не забуваємо, будь ласка, знаю дуже багато вчителів, які додатково надають уроки. Якщо ви додатково отримуєте кошти, ви маєте собі зареєструвати підприємця, ФОПа і оподатковувати ваші доходи. Не забувайте про це. Також, якщо у вас є після, після школи, ви надаєте індивідуальні уроки прямо в класі на території школи, ви маєте ще й зареєструвати собі як ФОП касовий апарат, тому що з вами розраховується готівкою. Це якщо ми будемо грати дійсно по закону. Гетьманцев попередив про шахраїв, які оформлюють виплату у розмірі шість тисяч п'ятсот. Уряд затвердив програму зимової підтримки про виплату шість тисяч п'ятсот. Як діятиме, у мене є відео, дату я щось так і не зрозуміла, коли це все починається дійство буйне. Але почнеться. Значить, якісь шахраї, вже тут ще нічого не почалося. Бачу активізацію ботоферм, які пропонують оформити карту для отримання виплати шість тисяч п'ятсот. Гетьманцев нагадав, що нікого не треба переходити за сумнівними посиланнями. Все здійснюється через Дію. Тому, будь ласка, але я розумію людей, тому що зараз настільки важко жити, ну, в теперішньому відрізку, де кошти просто знецінюються, ціни ростуть, і цим бідним людям, пенсіонерам немає взагалі як, ну, немає взагалі. Я, я дивлюся, як вони купують той хліб, яйця, молочко собі, і мене душа, вони стоять і вибирають, брати вафельку чи не брати. Це трындець. Я, звісно, нічого не можу говорити, тому що мій канал заблокують, але хочеться сказати дуже багато. Тримайтеся. Уряд затвердив програму зимової. Так, ми про це проговорили. Рада підтримала збільшення виплат за народження дитини з дві тисячі двадцять шостого року. Тільки що ми прослухали пані, ще раз по цифрам, п'ятдесят тисяч одноразово, сім тисяч у зв'язку з вагітністю, пакунок малюка, сім тисяч допомога для догляду досягнення однорічного віку. Прекрасні, є ясла вже є, прекрасні, є садок. Я вважаю, що це крок вперед. Там хто що хоче, може про мене говорити, але я вважаю, що то є крок вперед. Ох, законопроект наробив шуму. Е, обговорюється, значить, законопроект І він уже пройшов, пройшов перше читання, здається. Обмеження відчуження майна, якщо боржника внесуть до єдиного реєстру боржників. Нотаріуси не зможуть посвідчувати угоди з його нерухомістю, продаж, застосування дарування, застава, блокування рахунків. Банки будуть автоматично блокувати операції, допоки не... Ви не думаєте, що вам заблокували, ви боржник, і якби на це на все життя. Ні. З вас спишуть борг з вашого рахунку. І не забувайте, будь ласка, ті, у кого буде формуватися борг, з вами будуть працювати виконавча служба. А виконавча служба ніколи не працює безкоштовно. Вони зверху на цей борг ще закидують своїх десять відсотків, якщо не більше. Я не знаю, які зараз тарифи у них. Тому не доводьте, будь ласка, ситуацію до такого стану, щоб у вас були борги. Обмеження. Зараз також це працює. Це працює, просто зараз вони хочуть прийняти, я так розумію, цей законопроект, щоб все пришвидшити і можна було забирати майно. У нас добираються до нашого майна. Ну, мені так здається. Ага, ось, важливо знати. Законопроєкт ще не набув чинності, тому ці зміни поки що є проектними. Конфіскація житла можлива лише у випадках значних боргів, що перевищують двадцять мінімальних зарплат. Тобто це понад сто шістдесят тисяч гривень. Зараз, ну, я розумію, що такий борг треба десь створити, але є люди, які потрапляють на такий борг, там зауважують експерти, наприклад, Укрнет, Західнет, ну неважливо, хто там зауважує, але зверніть на це увагу. Борги українські, коротко про головне. Мікрокредити, комуналка і ще й пенсійні картки будуть блокувати через борги за комунальні послуги, навіть під час воєнного стану. Пенсіонери можуть розблокувати рахунки, надавши підтвердження з банку та пенсійно або врегулювавши заборгованість. Це просто триндець. Тому до, до нас усіх добираються, добираються. Ще одна новина, яку я не змогла пройти, щоб не проговорити. У Києві головна бухгалтерка компанії перераховувала собі понад вісім з половиною мільйонів гривень з рахунку товариства, підозрювана упродовж року вносила неправдиві дані і здійснювала несанкціоновані перекази на підконтрольні рахунки, на частину коштів купила собі квартиру. Жінці оголошено про підозру і загроза дванадцять років за ґратами. Шановні бухгалтери, будь ласка, рано чи пізно, ну от, чесно вам скажу, рано чи пізно вас можуть взяти за руку і притягнути до відповідальності. І це не, не саме найкраще, що вам можна буде пережити. Повірте просто мені.
Я закликаю перед тим, як робити ось такі якісь речі, взвісьте просто усе, просто від того, що буде мені, що буде керівнику, а що буде моїм дітям, а що буде з моєю репутацією, а що буде по звільненню і скільки я за це від, відсидіти можу. Від тюрми і від суми не зрікайся. Тому, будь ласка, не робіть такої херні. Не надо. Завжди є, я розумію, що є різні ситуації в житті, але тут просто людинка захотіла собі квартиру купити. Я розумію, що є такі ситуації, коли в тебе хворіє дитина, мама, тато, або там в тебе роз... ракета прилетіла в твоє майно, і тобі нема де просто жити, і тебе вже просто бігають очі, і ти готовий просто за... на все. Я розумію, але, будь ласка, коли ви за ґратами, це відчуття ніколи не можна забути. Ти ні на що не спроможний, в тебе нічого немає. Від тебе відвертаються усі люди, яким ти довіряв, яким ти думаєш, що вони друзі, що триндець, все буде хорошо. Адвокати зжирають усі останні твої копійки. Тебе всі обманюють. Ти не зможеш потім вірити нікому. І ти будеш вимушений або вимушена стати одиначкою. Тому, будь ласка, закликаю, не робіть цієї херні, не крадіть. Не крадіть. Я розумію, що е, раз на раз не приходиться когось там, ну не треба. Не треба. Я закликаю не красти. Так, ідемо далі. Нацбанк ініціює введення податку на міжнародні посилки до ста п'ятдесяти євро. Ми всі знаємо, що зараз до ста п'ятдесяти євро не оподатковуються посилки, але Нацбанку не йметься. Де би ще взяти? Де би ще, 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 я хочу ще, щоб ще, ще, ще. Значить, ви зрозуміли. Коротше, тут куча реклами, не будемо про це говорити, але готуємося. Готуємося, що вже посилочки нам так просто даватися легко не будуть. В... Відкриваю Пенсійний фонд України, дивує також своїм оновленням. Зверніть увагу, пошук пенсійного посвідчення, листи непрацездатності, заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку, благодійні пожертви, оцінка відвідування Пенсійного фонду України. Дуже багато різних функціоналів тут з'явилося.
Тому, будь ласка, майте на увазі, що через пенсійні фонди можна оформлювати собі виплати, пенсію навіть оформити онлайн, подивитися, яка у вас майбутня пенсія сьогоднішнього там часу буде, які, скільки у вас стажу, написати листа, змінити свої дані, ви одружилися або одружився, у вас змінилося прізвище, вам потрібно дані внести в цей кабінет обов'язково. Якщо хтось не розуміється, будь ласка, звертайтесь на індивідуальну консультацію нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. Без питань. Але всі консультації індивідуальні, платні, майте це на увазі. Якось так. Підписуйтесь, ставте вподобайки, в кого є можливість стати спонсором каналу, буду вам дуже вдячна. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Пишіть коментарі під відео, будемо усе обговорювати. Хочу почути на ці новини вашу думку. Мені здається, позитивні перемогли, їх більше. Ну, це лише моя думка. Можливо, ви дивитесь на це по-іншому. Дякую за увагу.